Всім привіт! Давайте сьогодні трошечки пограємося з маками. Я не буду сьогодні робити розклад, ви просто загадайте якесь питання, яке вас турбує, і ми з допомогою маків знайдемо на нього відповідь. Які можуть бути питання? Наприклад, що вам треба зробити, щоб досягти там своєї якоїсь мети? Які риси характера вам треба розвинути, щоб щось там сталося? Ось, питання, коли я вийду заміж, коли я розбагатію, такі питання не підходять. І так, загадуйте своє питання. Згадали? Тепер задумайте число від 1 до 5. Я зараз витягну 5 карт, і карта під тим номером, яке ви загадали, і буде відповіддю на ваш запит. І так, почали. Так, догори дригом. Карта номер 1. Цікаво. Вампір. Уважно подивіться на карту. Як ви вважаєте, як ця карта відповідає на ваш запит? Друга карта. Отражение. Вибачте, карта російською. Ось така карта. Про що вона вам каже, як вона відповідає на ваш запит? Третя карта. Расставание. Ось така карта. Як ви вважаєте, про що вона? Як вона відповідає на ваш запит? Четверта карта. Искренность. Уважно на неї подивіться, про що вона вам для вас. І остання п'ята карта. Механізм. Ось така карта. Уважно на неї подивіться. Як ви вважаєте, про що вона? Давайте ще раз передивимося всі карти. Уважно подивіться на свій варіант. Це перша карта «Вампір», друга карта «Отражение», третя карта «Расставание», четверта карта «Искренность» і п'ята карта «Механізм». Сподіваюсь, ви отримали цікаві підказки до своїх запитів. Пишіть в коментарях, що ви побачили на картах. Також ви можете записатися на індивідуальну консультацію до мене. Для цього напишіть мені в приватні повідомлення. Не забувайте ставити вподобайку і підписуватися на мій канал. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. Пока!